Водії, кухарі, пекарі, бухгалтери, вчителі та медсестри. Ринок праці наразі страждає від нестачі кадрів. Тож працівники центрів зайнятості активно займаються працевлаштуванням кандидатів. Наприклад, за 2024 рік послугами Берегівської філії ОЦЗ скористались 1537 осіб. Також більш ніж 100 краян мали змогу пройти безкоштовне навчання.
Впродовж 2024 року послугами Берегівської філії Закарпатського ОЦЗ скористалось 1537 осіб. За допомогою наших фахівців роботу знайшли 729 жителів району. 59 громадян у нас мали можливість працювати на тимчасових та громадських роботах. 125 мешканців нашого району безкоштовно пройшли професійне навчання за направленням нашої служби, та 42 особи отримали ваучер на навчання.
Окремою віхою роботи центрів зайнятості є підтримка приватних підприємців. Цьогоріч держава надає компенсаційні виплати роботодавцям при працевлаштуванні окремих категорій громадян – інвалідів, ветеранів війни тощо.
Впродовж 2024 року Берегівською філією Закарпатського обласного центру зайнятості було надано за працевлаштування 39 осіб роботодавцями компенсаційні виплати. Це на сплату єдиного соціального внеску або частини фактичних витрат на заробітну плату. Також за сприянням нашої філії двоє роботодавців отримали компенсацію фактичних витрат за облаштування робочих місць при працевлаштуванні осіб з інвалідністю другої групи.
Крім того, наразі є можливість отримати мікрогрант від держави для створення власного бізнесу. У межах проєкту «Власна справа» українці можуть отримати до 250 тисяч гривень. Головна умова – створити робочі місця.
75 тисяч гривень особа може отримати грант на відкриття власної справи з умовою реєстрації як фізична особа-підприємець, без необхідності створення робочого місця. До 150 тисяч гривень з умовою створення одного робочого місця, до 250 тисяч гривень при умові створення двох і більше робочих місць. В минулому році можливістю отримати мікрогрант на відкриття та розвиток власного бізнесу в нашому районі скористалися 19 осіб. Отримувачами мікрогрантів за цей період було створено та укомплектовано 43 нових робочих місця.
Слід зазначити, що в Україні функціонує єдиний портал вакансій, на якому роботодавці самостійно можуть подати список потрібних працівників. Наразі по Берегівському району налічується 314 вільних робочих місць.